Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. Тема нашого заняття – правила безпеки під час новорічних свят. Новий рік – найвеселіше, довгоочікуване свято. Традиційно в переддень Нового року в будинках і квартирах наряджають ялинки, готують одне одному подарунки та привітання, з нетерпінням очікуючи 12-го удару курантів. Але, щоб не зіпсувати новорічні свята, слід дотримуватися правил пожежної безпеки. Давайте трішки поговоримо про них. Перше правило – гратися під ялинкою небезпечно. Ти ялиночку люби і на себе не тягни. Обережно грайся поруч, щоб не трапилось біди. Друге правило – не торкайся увімкнених гірлянд. Гірлянда прикрасить святкову ялинку, але не обмотуйся нею, дитинко. Мов диво, засяєш ти вмить новорічну. Та струм має силу, не зовсім комічну. Третє правило – не торкайся обірваних дротів. Обірваний дріт небезпечний і злий. Побачив, то треба тікати мерщій. Він може вколоти, як 100 їжаків. Тож будь обережним і слухай батьків. Четверте правило – не підпалюй піротехнічні вироби. Якщо ти хочеш Новий рік відсвяткувати і феєрверками у небо постріляти, подумай, перш ніж влаштувати феєричний бах, бо замість свята може вийти жах. Запам'ятайте ці правила, малята, та дотримуйтесь їх. І ваші свята пройдуть весело та безпечно.